Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ми сьогодні нарешті добралися уже в село, і я сьогодні буду саджати свої нарциси. Нарешті я до них добралася. Е, у нас за будинком є тут така територія. Ось. Тут е, нічого не росте. Е, колись тут росла вишенька в діда, ось він спиляв її. От, е, там в кінці якийсь виноград. Такий технічний. І так більш нічого. Сюди я планую посадити багато всяких квітів, щоб з вікна, ось вікно, це з столової, щоб відкривався гарний вид на клумбу якусь. Ну, це якось ми постараємося його заробити, щоб було гарно. І зараз я буду саджати нарцизи. Нарцизів в мене багато і ще вдома є. Це ще я не всі викопала, бо їх ще треба всі посадити. Певно, буду такими кубками садити, щоб вони собі мали простір такий розростатися. Тут я ще пере... хочу перенести піони і риси посадити сюди. Може, там висаджу іриси далі. Ну, буду бачити. І тюльпани також я сюди хочу перенести і тут їх посадити. Отже, буду садити свої нарцизи. Відчула себе кротом. <laughs> Вирішила садити нарцизи в шахматному порядку, а потім між нарцисами посаджу таку по тюльпану. А ось тут вздовж, повздовж ось так, тут будуть піони. Я їх сюди пересаджу. Я знаю, що вроді весною їх не можна пересаджувати, але мені потрібно звільнити місце під лаванду. То буду методом перевалки пересаджувати. Ось так. Туди далі не йшла, тому що там у нас каналізаційний люк, і отам все забетоніровано, вкопатися туди не можна. І тут теж не копала, бо тут є прохід до цього приміщення сюдою, то щоб тут не затоптувати. Перепрошую за пса. Це сусідський пес, він дуже не любить, коли біля забору хтось балакає. Так, отже, буду зараз розкладати нарциси і саджати їх. Так, всім привіт! <clears throat> Це вже наступний день. Вчора так довго садила нарцизи до вечора, що стемніло і моя камера вже нічого не бачила. Ще я щось бачила, а камера моя вже нічого не бачила. Вже, я так думаю, що сьогодні ми поїдемо продовжувати роботу. Я хочу сьогодні ще піони пересадити, бо на наступному тижні в мене багато прийде різних рослин, яких треба вже саджати. О, тому сьогодні поїдемо і я вам покажу. А це мені вже прийшли посилки, вже починають приходити. Давайте перше відкриємо, це що в нас? Florium точка ю а. Я замовила в них гладіолуси, мені здається.
Я замовила в них гладіолуси. Да. Ем, значить, два види по три штуки різних кольорів. Один гладіолус — це альфа, а другий це Wine and Roses. Wine and Roses, вони, бачите, по три штучки. І ще в них були такі набори, там по десять гладіолусів, мікс кольорів. десять штук. Ось. До речі, коли я робила замовлення на Florium точка ю а, я скористалася промокодом «Наша дача». Так як я дивлюся їхній канал, мені дуже подобається їх канал. Я дивлюся вже їх давно. І зараз можна скористатися їхньою назвою як промокодом і отримати знижку на Florium точка ю а у десять відсотків. Так що, кому цікаво, хто хоче замовити на Florium точка ю а і от може отримати таку знижку, ввівши «Наша дача», тільки без пробіла, «Наша дача» одним словом, і отримаєте знижку десять відсотків. Так, це Florium точка ю а гладіолуси. І ось ще в мене одна посилочка. Це е, насіння. Скажете, у тебе стільки насіння? Да. Я не знаю. Я перший рік щось саджаю, і, напевно, це вже така якась манікальна хвороба <laughs> до насіння. Я дивилася відео на, на каналі Фруктози, і там він робив огляд сайту Сеньор Помідор. І я вирішила теж зробити там в них замовлення. Ціни, в принципі, непогані. І подивимося, давайте, що я замовила. Коробочку в сторону. Замовляла я небагато. Ну, як небагато? <laughs> Так, кавун Кримсон. Що я вирішила замовити, мені сподобалося, як проростає саме професійне насіння. Тому я вирішила взяти майже все насіння саме з професійного насіння. Зараз я вам детально покажу, ближче камеру візьму. Так, отже, що я замовила на сайті Сеньор Помідор. Це кавун Кримсон Світ, кавун е, Карнаката еф один. Хочу спробувати посіяти в парничок капусту білоголову. Я не знаю, я перший раз взагалі щось вирощую. А вдруг виросте.
Так, наступне це в нас пекінська Монако еф один. Також капуста пекінська Summer Highland, також еф один. Шпинат. Я обожнюю шпинат. Я дуже люблю шпинат, тому вирішила теж його посіяти. І взяла саме від професійного насіння ось такий шпинат Корвер і шпинат Боа. Ось такий. Не знаю, чим відрізняється, буду пробувати. Також мені було цікаво взяти ось таку капусту пак-чой. Не знаю, ніколи геть навіть не пробувала, це побачила. І думаю, а чому б і ні? Попробуємо. Далі, наступне. О, це <laughs> люфа. Мене зацікавило саме виростити таку мочалку. І я вирішила її взяти. У мене там є таке місце одне, там посажу. Їй треба, щоб вона плелась доверху. Наступне це обрієтта. Це я взяла для посіву на, на вулиці відкритий ґрунт. Цікаво, чи проросте вона не з розсади, а просто як посіяти у відкритий ґрунт чи ні. От я вирішила взяти обрієтту ось таку, скеляста мозаїка, суміш. Також обрієтта Манон рожева. От бачите, вже не професійне насіння, а ще ось таке. Теж я бачила дуже часто, що рекомендують ще цю фірму насіння. Взяла попробувати. Так, це люфа, ще одна. Ось така товстенька. Алісу теж хочу спробувати посіяти його у відкритий ґрунт, чи він мене зійде, так як потрібно, чи не зійде, чи потрібно так заморачитись цим розсадою, чи ні. Спробуємо. Алісум ось такий. Обрієта фіолетова, обрієта гібридна, це нагідки календула. Дивилася один канал, і там дівчина рекомендувала на городі поміж овочами садити нагідки, що вони якби відлякують шкідників. Тому взяла два пакетика, він щось зовсім був недорогий. Так, це в мене алісум однорічний. Однорічний? Я не бачила, що там написано однорічний, ну, буде однорічний. І спаржову квасолю Ольга. Я так, да, спаржова. Теж дуже люблю спаржову квасолю. Ріжемо її на таких три-чотири частини і заморожую, і потім додаю різні страви, навіть до борщу, теж додаю таку квасолю. Ось таке було в мене замовлення насіння ще.
Будемо садити, будемо експериментувати. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал і ставте пальчик вверх, мене це дуже мотивує. Так, всім привіт ще раз. Приїхали ми вже в село, до будинку. Я стою якраз біля цього вікна, що я вам показувала на початку відео. Це я вам хочу показати вчорашні нарцизи, які я садила. Я думала, що вони попадають, але ні. Стоять гарненько. Зараз я вам покажу. Так, ось так я їх була посадила вчора. І ось так вони ростуть. Я їх садила в шахматному порядку. Ось там не садила біля ями, бо там все забетоніровано. Там буквально ґрунту два сантиметри зверху. Ось. Сьогодні буду займатися перевалкою піон, бо вже на наступному тижні прийдуть мені, лаванда прийде і троянди прийде, прийдуть, і мені потрібно їх кудись садити. Тому сьогодні буду займатися перевалкою піон. І ось сюди, напевно, посаджу піони ось тут. Білі такі піони тут є в діда, і я їх пересаджу. Так що до праці, поки світло. Так, ось тут у мене є така частина, де тут піони. Ось вони є. І тут буде ряд лаванди. Фіртка он там. І тут буде все ряд лаванди. А ось тут, з цієї сторони, білі троянди. Різних сортів білі троянди. Як прийдуть, я вам буду вам все показувати. Це ще того пенька має чоловік викорчувати. А я тут ще це маю вирівняти, бо це щось я так робила, що сама скосила. Все, тоді приступаю до викоп... викопування піон. Ну що, викопала я вже піони, зараз піду їх пересаджувати. Не думала, що це буде так важко. Так, привезла вже я їх на пункт висадки. <laughs> Не думала, що так важко буде. П'ять кущів піон, але піони старі дуже. Почала викопувати, там таке коріння. Коротше, що там говорити, яким методом перевалки. Там аби викопати вже було. Зараз буду копати ями і висаджувати сюди, де я вам показувала. У нас вже темніє. Там далеко видно хмари. Зараз я покажу. Он. І в нас вже ось так темно, як ви бачите на кадрі. О, камера трішки підстраюється. Так що буду зараз їх перекопувати. Я думаю, що вже, що я пере... висадила, вже не буду показувати, бо вже буде темно. Ще хочу вам показати, мене зараз чоловік займається теплицею, робить мені дерев'яні грядки там загороджені. То підемо зараз, я вам покажу.
Отже, ось таке вийшло в мене відео. Дякую усім за перегляд, те, що ставите мені пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і до побачення!